Пс. Караоке блондини з приємним характером цікавлять? Знаємо таких і зараз трошечки розкажемо. І це золотисті ретривери, а ви про кого подумали? Розповідаємо більше про породу. Погнали! В чому фішка породи? Це такі екстраверти, що будь-які екстраверти поруч із ними – інтроверти. Вони просто неймовірні улюбленці. Обожнюють дітей, першокласні плавці, рятівники, мисливці та надійні собаки-поводирі. До речі, пам'ятаєте історію воз'єднання Плюші з її звіротатом? Собаня-поводир повернувся через 2 роки після зникнення в перші дні повномасштабного вторгнення.
До жителя Дніпропетровщини Сергія Гаврилюка, який має важкі вади зору, повернулася його собака-поводир Плюша. Золотиста ретриверка втекла в перший день повномасштабного вторгнення. Її розшукували 2 роки і лише за дивовижним збігом таки знайшли.
Просто подивіться на них: милі звисаючі вуха, вічно усміхнена морда, круглі лапи, як у котика, ну тільки трошечки більші, та густа шерсть золотистого відтінку. Хоча знаємо ми одну історію, як у собаки Мелоді з Німеччини народилося цуценя із зеленуватим забарвленням шерсті. Його назвали Мохіто. <laughs> Ветлікарі пов'язали це з тим, що малюк міг мати контакт із білірубіном, зеленим пігментом, що є у складі жовчі. Правда, то так, просто fun fact. Але характер у голденів таки дійсно золотий. Ретривер – це та людина в компанії, яка всім усміхається, уважно слухає і перегладить усіх котів. Ну, добре, можливо, з котами я трошечки перегнув. Собаки не дуже кмітливі, співчутливі, зчитують усі емоції пет-батьків, життєрадісні та допитливі. Іноді здається, що вони зовсім не вміють сердитись. Ну, і на них теж неможливо сердитись. Ретривери, коли начудять, дивляться на тебе так невинно, що в голові виникає лише одна думка. Ну що з тебе взяти? Це порода, яка завжди за будь-який двіж, навіть якщо цей двіж стрибнути в озеро. До речі, таке воно теж запросто влаштують, бо порода обожнює води і плавання. Бачили відео з песелем, якого не можна було витягнути з чужого басейна? А це в них взагалі-то на генетичному рівні.
Zeppeli. What are you doing? Zeppeli, that's not your house. Zeppeli.
Історія походження. Собаки з американської мрії, виявляється, шотландці? Саме так, батьківщиною ретриверів вважається Шотландія. І тому, якщо ваш песель дістане волинку і кілт, не дивуйтеся. Собані побачили світ у 19 столітті. В 1860-х роках за розведення песиків у своєму маєтку взявся Дадлі Майорібенкс, який був ліберальним політиком Палати громад у Сполученому Королівстві. Пізніше він став відомим як лорд Твідмут. Він хотів зміксувати найкращі риси різних порід – лабрадорів, рудих сетерів, твідових спаніелів та інших. Деякі з них якраз мали світле забарвлення і кучеряву шерсть, якою тепер вирізняються золотисті ретривери. Між іншим, лорд Твідмут хотів зробити собакані вправними у полюваннях, щоб вони були розумними, вміли гарно плавати і діставати здобич із води. Ну тепер ясно, в чому суть і чому ретривери так люблять плавати. А одним з основоположників зовнішності породи вважається песик Нус. До речі, прикольне ім'я для пса. Звертаєшся до нього такий: "Нус, шо ти?"
У цієї породи м'яка паща. Зараз поясню. Через те, що від природи ретривери-мисливці, їм необхідно було носити дичину, не пошкоджуючи її. Тож, по суті, у них дуже м'який прикус. Подейкують, що вони можуть нести в зубах яйце і навіть не клацнути його. А ви знали про це? Лайк, якщо одразу пішли перевіряти пащу свого голдена. Золотисті ретривери такі талановиті, що часто потрапляють до книги рекордів Гіннеса. Наприклад, у 2013 році песик Чарлі відзначився в ній за найгучніший у світі гавкіт, аж у 113 децибелів. А собакин Файнлі з США став рекордсменом за одночасне тримання цілих 6 тенісних м'ячиків у роті. Ну, куди нам шкіряним до таких талантів? Ретривери – одні з найкращих собань-терапевтів. Їх часто залучають до каністерапії, методу реабілітації, що передбачає комунікацію зі спеціально навченими песиками. Зокрема, у Києві є такий центр, де допомагають військовим та тим, хто постраждав від війни. Називається Інікас. Про нього ми вже розповідали в звірячих новинах. Після визнання породи кінологічним клубом Англії в 1903 році їй дали назву «Золотистий прямошерстий ретривер». Пізніше порода була зафіксована вже просто як золотистий ретривер, а взагалі іноді можна зустріти трохи кучерявих голденів. Певно, їх перейменували, як у когось закрутилося перше пасмо. А то якось незручно чи що. Собаня Дах з мультфільму «Вперед і вгору» – це теж золотистий ретривер, хоча за його поведінкою і темпераментом нескладно здогадатися, та й за зовнішністю теж. Діліться в коментарях своїми улюбленими героями-ретриверами з кіно та мультфільмів. Після цієї нашої рекламної кампанії золотистих ретриверів не поспішайте їх заводити. Як і з будь-яким улюбленцем, тут є свої нюанси. Та спершу трошки про плюси песелів. Гіперсоціальність. Дорослі, діти, свої, чужі, грабіжники. Іноді здається, що собаки неприхильні до всіх. Звісно, це залежить від виховання, але суть ви зрозуміли. Ретривери дуже і дуже дружні. Породу легко навчати. Головне дотримуватися ПСП – похвала, смаколики, почухани. Собані дуже кмітливі і полюбляють цікаве дозвілля, тому добре піддаються дресурі. Тактильність. Кажуть, якщо хочете дарувати любов, заведіть кота. Хочете її отримувати – собаку. З голденами тактильність на найвищому рівні. Ваші особисті кордони вони запросто будуть перетинати без закордонного паспорта. Однак, маючи ретривера, можна стикнутися ще ось із чим, тож добре зважте своє рішення. Линяння. Воно у них досить інтенсивне через те, що порода вирізняється щільним та пухким підшерстям. Довгу шерсть потрібно буде вичісувати чи не щодня. Собані не люблять самоти. Власне, якщо вони гіперсоціальні, то уявіть, як їм нудно, коли поруч немає хоч когось. Вони хотітимуть весь ваш час, тому майте це на увазі. А якщо їх добряче вигулювати, вони просто відсипатимуться без вас. Схильність до набору зайвої ваги. Тут рекомендуємо добре слідкувати за розмірами порцій і не давати улюбленцям забагато ласощів. Ретривери – профі з маніпуляцій, можуть робити вигляд, що не їли взагалі нічого. І доки мене не закидали помідорами, що мій ретривер зовсім не такий, скажу от що. Звісно, все індивідуально, бо не існує двох однакових тварин. Деякі риси узагальнені і можуть проявлятися більш або менш інтенсивно. Догляд. Ну, а тепер поговоримо, як за цим щонайменше 30-кілограмовим звірячим щастям доглядати. Важливо звертати особливу увагу на такі аспекти догляду. Вичісування. Песелям пощастило мати щільне водонепроникне підшерстя, яке чудово захищає їх від холоду та вологи, а петбатькам пощастило все це вичісувати.
Важливо ретельно підходити до грумінгу звірят, бо для їхнього типу шерсті необхідні регулярні вичісування. Оптимальна кількість – один раз на 2 дні. Для шерсті золотистих ретриверів чудово підійдуть гребінці, пуходерки, а також дешедери, що добре прибирають підшерстя. Не забувайте і про інші гігієнічні процедури: підстригання кігтів, чищення зубів, очей та вух, купання. Ну, тут все базово. Фізична форма. Порода має схильність до набору зайвої ваги, тому раціон повинен бути лише з якісних інгредієнтів та збалансований білками, жирами, вуглеводами, вітамінами і мінералами. Найголовніше – слідкувати за нормами годування, не пригощати звірят зі свого столу та не перегнути зі смаколиками. Однак фігуру та стан здоров'я собань треба контролювати не лише через правильне харчування. Золотистим ретриверам необхідні постійні тренування. Це сприятиме ще й всебічному розвитку вашого домашнього хижака. Вони завжди допитливі, як цуценята. Тому не забувайте: м'ячики, кільця, канати, м'які іграшки або інтерактивні, для голденів підійде все. Відвідини ветлікаря. Тут дотримуйтесь систематичності. Це потрібно для того, щоб бути в курсі всіх особливостей та індивідуальних потреб організму улюбленця. У голденів, як і у породистих собаканів, може бути схильність до деяких генетичних проблем, зокрема захворювань серця. Звісно, вони можуть і не з'явитися, але краще перестрахуватися і зайвий раз обстежити улюбленця. Сподіваємось, з кожним хвостиком все буде окі. Ось такі вони золотисті ретривери. Собаки-обіймаки, собаки-посмішаки, собаки-розбишаки. <laughs> Продовжуйте цей ряд у коментарях. Звичайно, даруйте своїм улюбленцям багато звірячого щастя і турботи. Хоча голдени й самі дають цього стільки, що іноді виходить з берегів. Діліться, які ще породи ви хотіли б бачити у наших відео. Щоб не пропускати інших випусків, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. А поки ми з ретриверами кажемо вам до зустрічі!